Пригнали з Кореї на продаж ось такий Хюндай Сантафе. Це у нас 2013 рік, 2 літра дизель, автомат 6 передач. По кузову машина ніде не фарбована. Стан в автомобіля просто ідеальний. Перша машина, яку ми пригнали з Кореї, що не потрібно робити взагалі нічого по машині. Ні поліровку, ні хімчистку, взагалі нічого. Хазяїн був, певно, дуже великий педант. Все нове, все поміняне. Резина також нова. Стан салона. По машині нічого не робили. Ні мили, ні чистили. Ось в якому стані машина. VIN-код, хто хоче перевірити. 190 тисяч пробігу на машині. Ну, виглядає тисяч на 70-80, не більше. Хороша комплектація. Такий карбон поклеїв. Кому цікаво, ціна автомобіля 19,5 тисяч доларів. Хто шукає Сантафе в ідеальному стані, звертайтесь, не пожалкуєте. В такому стані знайти автомобіль таких років практично нереально. Бачите, ніде ні царапинки, нічого. Потолочок, все в ідеалі, просто. Багажник в якому стані все. Воно взагалі нічого не возили тут ніколи. Так. Кому цікаво, є багато інших автомобілів з Південної Кореї в наявності. Hyundai, там, Kia, Tucsonчики, Спортейджики, також є декілька Volkswagen. Ще такий прикольний колір. Дуже гарно виглядає. Так що, кому цікаво, звертайтеся.